Що? Щось схоже на інгалятор? А ніякий не інгалятор, це проста моя рука. Рука інгалятор? Ні! Ще раз назвеш мою руку інгалятором, я зроблю з тебе створіння. Ок. Не проти зіграти у гру? Не проти. Ну і ок. Таю ти переміг. Ну що тепер? Ну що це? Ей, робот, який тобі допоможе. Відкриває двері і там всякі прапі, крапі, чрапі. Ясно. Я піднімися з фенком на другий поверх. Що це відділо синє? Ну що, синя кров? Ну, може він стане колись.